В галереї «Ужгород» за багаторічною традицією напередодні різдвяно-новорічних свят Закарпатська організація Національної спілки художників України представила тематичну виставку. Цьогоріч у ній майже сімдесят робіт образотворчого та декоративно-прикладного мистецтва.
Я давно хотів написати роботу, яка би мала якесь пряме відношення до цих свят, тільки завжди було, що якісь інші ідеї, інші часи, а тепер е, оцей формат і оці образи народних таких вбраних е, колядників не міг е, не народитися, тому що він за мною прямо полював той образ. І я дуже втішений, що встиг написати, тому що вона писалася до тривалий період. І е, основна ідея – це не тільки такого е, тематичного, ну, такого традиційного Різдва, а знайти трошки новий образ цього прочитання, тому що є цілі покоління зараз у нас молоді, які відвикли від того, що нам здавалося таким природнім. Тобто ми самі ходили колядувати. І я думаю, що вона буде доречна не тільки моїм колегам, а й тим глядачам, які шукають у Різдві якесь чудо і знаходять його.
Своїм баченням теми поділилися п'ятдесят сім авторів, переважно члени краєвої спілчанської організації, але не тільки. Вперше поряд із досвідченими митцями бере участь у різдвяній виставці Андріана Вереш.
Для мене це велика честь представити на цій виставці свою роботу, адже серед всіх цих митців це надає певної впевненості на майбутнє, щоб розвиватися і представляти свої роботи все частіше. Я подала роботу на різдвяну тематику, що є відповідно до виставки, яку я ем, зробила ще минулого року на початку, після попередньої різдвяної виставки. Це мене надихнуло дуже.
Під час відкриття виставки з символічною назвою «Коляда» звучали колядки.
Люди весело празнують. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царі вітають, поклони дають, пастирі грають, чудо, чудо повідають.
Також очільник спілчанської організації, народний художник України Борис Кузьма підбив підсумки насиченого подіями року і вручив подяки представникам генконсульств Угорщини та Словаччини в місті Ужгород за сприяння розвитку та популяризації творчості закарпатських митців. Окрім того, було оголошено та відзначено цьогорічних лауреатів премії «Кращий художник року».
Це за активну позицію, за виставкову діяльність, за, за Кращі роботи. Ну, тобто це активність художника. Ті художники, які беруть участь у виставках, пленерах, симпозіумах, вони заслуговують на те, щоб відмітити їх. І кожен рік це нові. Ці люди получать нагороди, дипломи, а також грошову допомогу. Це визначає правління. У нас так по положенню по цій премії, яку ми п'ять років назад, це вже п'ятий рік вона, ми її, слава Богу, продовжуємо. Ці кошти завжди акумулюємо для того, щоб поділитися з, з кращими.
Переможців четверо. Це заслужені художники України Петро Фелдиші та Володимир Павлишин, а також митці молодшого покоління Віталій Кінч і Сергій Лакатош. Лауреати поділилися своїми враженнями від перемоги, участі у виставці та розповіли про власне відчуття Різдва.
Це цікава така думка була декілька років назад озвучена нам, я не пам'ятаю точну дату. Ми прийшли до висновку, що такі часи настали, ну, трошки скрутні для держави, і так недооцінені багато митців, і що ми маємо таку можливість. І ми зробимо для себе свято, і самі будемо обирати, визначати, рекомендувати, потім таємним обранням, голосуванням обирати кращих, і, і плюс дотримує, людина отримує матеріальну допомогу. Так що це, я вважаю, що це багатьох людей потім стимулює для творчості. У мене дві роботи представлені, вони е, присвячені на тему Різдва, і там є Сузір'я одна робота, і на другу більша робота є Ангел. Ангел, ну, як присвячено Різдву нашому, такому очікуваному святу.
Дуже несподівано і дуже приємно. Я, чесно кажучи, неочікувано. Дуже дякую. О, Різдво то. Ну, почнемо з того, що я з мальовничого такого району Міжгір'я, там у нас дуже дотримуються традиції коляди, там бетлегени ходять, колядують, що дуже так е, святково. І для мене то Різдво то дуже і високі такі настрій такий високий, дуже хороший. І ходити колядувати.
Приємні позитивні емоції, і не тільки за себе, а й за інших, хто теж отримав це. Ну, я радий, задоволений. Для мене особисто це, напевно, ну, в числі найтаких головніших це народження, да, Ісуса Христа, нашого Спасителя, так як ми християни, в це віримо, і я думаю, це, ну, ну, для мене особисто це велика подія.
Оглянути виставку «Коляда» мешканців і гостей Ужгорода запрошують до десятого січня.